Шановні захисники і захисниці України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаю усіх із особливим днем для українців, святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаю усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою для українців.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану України плекайте в душі широкій, нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, вас з Днем захисника Вітчизни.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні, хороші, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Пречиста свята Покрово, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородице мило, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Другий добробут і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Хай чумацький шлях зоріє, і молитва душу гріє, хай Вкраїну навіки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастя огорта і усім нам подарує благі щасливі літа.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
І зелений ліс, річки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Розпрощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу. За свій рідний край, за козацький звичай, здобувати в бою перемогу. За свій рідний край, за козацький звичай, здобувати в бою перемогу. Відгримів лютий бій у широкім степу, день кривавий надвечір схилився, трава шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Трава шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Ой, коню ж мій коню, не стій наді мною, не копай сиру землю копитом. Біжи, коню мій, скажи неньці рідній, Що я впав за Вкраїну забитий. Біжи, коню мій, скажи ненці рідній, що я впав за Вкраїну забитий. Нехай батько і мати, і рідні, і сестри, нехай вони за мною не плачуть. Я у степу лежу, за ріднею тужу, чорний крук наді мною лиш кряче. Я у степу лежу, за ріднею тужу, чорний крук наді мною лиш кряче.
Пресвятої Богородиці, наша сила духу та віра допоможе подолати всі труднощі на шляху утвердження незалежної соборної держави. Мужність, героїзм, самовідданість захисників України неоціненні. Ваші подвиги вписані кров'ю в літопис боротьби українців за незалежність і завжди нагадують нам про те, якою ціною дістається свобода, як здобувається право бути вільною, самодостатньою нацією. Наші воїни, захищаючи суверенітет і непорушеність кордонів держави, зміцнюють віру українського народу і стабільний, гармонійний розвиток країни, надихають на плідну працю і сповнюють серця почуттям гордості. Це свято символізує любов і шану людей до оборонців рідної землі, до тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності нашої країни. І недарма цей день був обраний для вшанування захисників України, адже 1 жовтня – це свято Покрови Пресвятої Богородиці, що особливо чествувалося за часів козацтва. Молитва до Богородиці рятувала від будь-якого ворога. Низький уклін і щирі побажання здоров'я, добробуту і довголіття ветеранам війн, учасникам сьогоднішніх військових дій. Вічна слава подвигу полеглих героїв Небесної Сотні та АТО.
Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього. Хай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні. Слава Україні! Героям слава!